Кожні 2 роки найкращі збірні Європи змагаються за Кубок Ліги Націй. Але сьогодні ми визначимо переможця Ліги Націй у нашому FIFA імперіалізмі. Усі збірні Ліги А розташовані на цьому острові. Кожний раунд я буду обертати це колесо фортуни для того, щоб вирішити, за яку збірну ми будемо грати. А ця стрілка вказує на напрямок руху збірної – північний захід. І у першому матчі FIFA імперіалізму зустрінуться збірна Хорватії та збірна Італії. Переможець забере усю територію збірної, в той самий час, як програвший залишить FIFA імперіалізм. І збірна Італії взагалі не залишає шансів хорватам та стає на крок ближче до чемпіонства. Вітаю вас на FIFA імперіалізмі Ліги Націй. Ну а ми рухаємось далі і обертаємо наше колесо фортуни, щоб дізнатися, хто наступним зробить свій крок. І це збірна Франції. Рухатимуться вони на південний схід, майже схід, де зустрінуться проти збірної Шотландії, які заряджені та замотивовані вболівати за свою збірну, так само, як і ви, я сподіваюся, також заряджені. Поставте вподобайку на це відео. Ну а тим часом французи вже атакують ворота збірної Шотландії. Удар за ударом, Гордон рятує свою команду, але все ж таки один із епізодів він не зміг врятувати, та Барколя відкриває рахунок у цій зустрічі, та мені здається, що шансів у збірної Шотландії з кожною секундою зіграного матчу менше і менше. Проте Адамс думає навпаки та лупить тупо за меж штрафного майданчику, і Майнан навіть, я думаю, він не встигав і зреагувати на цей постріл, проте він йшов повз ворота. Ну і згодом французи відповідають ще одним забитим м'ячем, і наприкінці першого тайму Кіліан Мбаппе, мені здається, ставить крапку у цій зустрічі. Та на перерву збірні йдуть з рахунком 2-0 на користь збірної Франції. У другому таймі збірна Франції продовжувала тиснути на ворота збірної Шотландії, і Бредлі Барколя впритул розстрілює голкіпера Гордона. Ну, нема шансів у нього у цьому матчі. А потім ще й Кіліан Мбаппе майже за меж штрафного майданчика, ну, ставить просто залізобетонну крапку у цій зустрічі. Та збірна Шотландії, на превеликий жаль, залишає FIFA імперіалізм. І ми рухаємося далі та вибираємо нашу наступну команду, і це збірна Іспанії. І вони роблять свій крок на захід до данців. Збірна Іспанії, звісно, є беззаперечним фаворитом на перемогу у нашому FIFA імперіалізмі, та, ви знаєте, не тільки, ще й у фіналі Ліги Націй вони можуть такого зробити сьогодні Португалії, що солодко не буде нікому, навіть Кріштіану Ду Сантушу Авейру. Ну і звісно, що Фурія Роха починає цей матч активно біля воріт суперника, та вже Ніко Вільямс намагається пробити ворота Шмейхеля молодшого, але той не дає можливості цього зробити та відбиває на кутовий. Проте кутовий нічим гарним для іспанців не закінчується. Проте вони все одно виходять в контратаку на ворота збірної Данії та Альвар Мората, легенда мадридського Реалу, найкращий бомбардир збірної Іспанії, Реал Мадриду, усіх клубів, де він тільки грав, відкриває рахунок у цій зустрічі. Данці намагаються дати відповідь. Хойлунд десь там у центрі, він міг зараз пробити, але він чомусь вирішив віддати передачу на свого партнера по команді. І за це збірна Іспанії, звісно, карає своїх суперників, але Петер Шмейхель все ж таки на місці, та треба сказати велике дякую стійці збірної Данії, яка також врятувала їх у цьому епізоді. І на 86-й хвилині матчу Хойлунд виходив просто на таку контратаку, але тут же поперечка збірної Іспанії рятує їх у цьому моменті. І знову збірна Іспанії відповідає на цей раз вже забитим голом, і Альваро Мората оформлює дубль. Я казав, що він є кращим нападником, вообще легендою усіх клубів, де він тільки грав. І саме він ставить крапку у цій зустрічі, та збірна Іспанії перемагає з рахунком 2-0. А збірна Данії, на жаль, залишає наш фіфа імперіалізм, і ми вже позбулися двох команд на цьому фіфа імперіалізмі. Тому ми обираємо наступну команду, і це в нас збірна Угорщини. Свій крок вони роблять на південний захід до італійців. Ой-ой. Італійці вщент просто розмазали збірну Хорватії. Я не знаю, чи є шанси взагалі у Угорщини реально. Їм потрібно серйозно налаштуватися на цю зустріч, якщо чесно, тому що збірна Італії не пробачає помилок своїх суперників. І саме вони створюють перший момент біля воріт суперників. Проте ну, я таке засуджую. Голкіпер збірної Угорщини рятує свою команду у цьому епізоді. Проте недовго музика грала, недовго голкіпер танцював, і збірна Італії все ж таки відкриває рахунок у цій зустрічі. Распадорі потужним пострілом пробиває сітку воріт голкіпера збірної Угорщини, але вже у другому таймі угорці вийшли в контратаку, яка могла б закінчитися голом, проте захисники збірної Італії відпрацьовують просто найяскравішим чином та переводять цю контратаку до кутового, який знову ж таки нічим не закінчується для збірної Угорщини. Але чим це закінчується? Звісно ж, контратакою збірної Італії, які забивають другий м'яч у цій зустрічі, в ближній куточок пробивається, все чітко, все взагалі без питань. Та збірна Угорщини залишає наш фіфа імперіалізм. І ми рухаємося далі та обертаємо наше колесо, щоб дізнатися, хто буде наступним. Це збірна Німеччини, які рухаються на захід до іспанців. Ось це так шалений матч на нас очікує, пані та панове, майже фінал, можна сказати. Проте це Фурія Роха, це найнебезпечніша збірна Європи. Подивимось, чи зможе збірна Німеччини протистояти Фурії Росії, реально. Друга хвилина матчу, іспанці вже виходять у контратаку і дальнім пострілом Вільямс молодший відкриває рахунок у цій зустрічі. Ну, я не очікував на такий початок матчу, якщо чесно. А що з повтором? Я сподіваюся, це гра не залагала, а <laughs> це ФК 25, друзі. Нічого дивного немає, і, знаєте, мені б не хотілося б розпочинати цей матч спочатку, якби воно все зараз залагало реально. Тому що такий шалений старт і потужний постріл Ніко Вільямса, ну це просто фантастично. Проте німці також відповідають дальнім пострілом, але все ж таки Унай Сімон на місці та рятує свою команду у цьому епізоді. Намагалися німці з кутового щось там створити, але ну, такий розіграш, ну, це рівень УПЛ, якщо чесно. Мората у центрі поля, там щось йде розпасовка, Мората йде на хід на Вільямса, намагається Вільямс пробити, але блокується удар. Щу!
А цього пострілу ніхто не очікував, але голкіпер Німеччини був на місці. Ніко Вільямс знову намагається якось пройти до штрафного майданчика, і це гол! Це так просто було? Чесно? Настільки ну, момент з нічого створений з повітря. Ось вам і збірна Іспанії. Фаворити цього FIFA імперіалізму, і на перерву вони йдуть з рахунком 2-0. Здається, що у німців взагалі немає шансів, а тут може зараз щось і створити Сане. Подивіться, як шаленіє просто тренер збірної Німеччини. 52 хвилина матчу. Часу ще просто вагон та ціла та маленька купка, якщо чесно. Руїс за меж штрафного майданчика може пробити, але там йде просто перепасовка збірної Іспанії, перепасовується у штрафному майданчику Німеччини. І, ну, це просто якесь божевілля. Не можна так давати грати збірній Іспанії. На фланзі тут же... Ух, яка подачка може... А це офсайд. Ух, а який це міг би бути зараз момент, щоб зрівняти рахунок. Через лівий фланг намагаються німці щось створити. Ще одна подачка. Тут же як йде тупо заміс якийсь, але нічого, нічим не закінчується ця подача. Іспанці захищаються просто, ну, як демони справжні. Сане, ще подачка туди на дальню стійку, але сильно, засильно і знову офсайд. Не щастить, тупо не щастить збірній Німеччині. Але ось кому щастить, так це Ламін Ямалу, який вже вривається у штрафний майданчик, щоб пробити, але як він... Він просто приліг відпочити. Ну і збірна Іспанії перемагає у цьому матчі з рахунком 2-0 господарів Ліги Націй та Євро, де іспанці просто вщент там зіграли. Ну ладно, не будемо згадувати це. А збірна Німеччини залишає наш FIFA імперіалізм. І далі ми обертаємо наше колесо фортуни, щоб дізнатися, яка збірна зробить свій крок. А це збірна Нідерландів, які рухаються у бік знову збірної Іспанії. Просто матч на матчі у збірної Іспанії вони вже пройшли своїх суперників одного за одним. Дві території вже забрали, вибили Німеччину. В них шанси зростають з кожним зіграним матчем, але, ви знаєте, і втомленість також зростає з кожним зіграним матчем. І збірна Іспанії є головним героєм цього відео. Але ви також можете стати головним героєм цього відео, якщо просто поставите вподобайку, підпишетесь на канал, реально, та напишете будь-який коментар, можливо, хто сьогодні переможе у фіналі, правильно? Збірна Іспанії чи збірна Португалії? Як ви бачите у нашому відео, збірна Іспанії просто йде катком один на одного, там просто відбувається. Ну що ж, Йохан Кройф Арена вже готова приймати реально цю червону фурію, щоб помаранчеві тюльпани змогли дати відсіч. Реально, подивимось, що з цього вийде. Шансів, мені здається, тупо немає в них. Ох, як виходить голкіпер Нідерландів. Ну, таке іспанці повинні не пробачати. І вже Мурата на правому фланзі скидує на Педрі. Педрі! Який потужний постріл у ближній кут голкіпера. І ну, просто диво врятувало зараз збірну Нідерландів. Подачечка кутового, можливо, з ударом. Ні, нічого не відбувається. І тут зараз можна було б вийти в контратаку, але м'яч залишається у збірну Іспанії. Туди далі на Морату. Мората! Просто по якій кривій лінії цей м'яч пішов? Ну, Маестро, що тут казати? Ну і на перерву команди йдуть з нічийним результатом. Поки що збірна Іспанії якось. Ні, ну були пару моментів небезпечних все ж таки, але ну, вони забили німцям два чи один, та пішли на перерву. Ну, це вже не важливо. Ніко Вільямс скидає на Морату знову, чи це був не Мората? Ну, де продовжують тиснути на ворота суперників. А тепер вже момент Депай з ударом. Депай рятує зараз Унай Сімон свою збірну. Кукурея скидує назад трішечки, далі на Вільямса. Вільямс з удару! І знову забитий гол з повітря. Просто я не очікував, що він зараз вдарить, якщо чесно. З такого кута, можна сказати, майже гострого, коли на тебе йдуть декілька захисників, Ніко Вільямс просто бере та забиває гол. І відкриває рахунок у цій зустрічі. Проте нерви трішечки здають, знаєте, у Де Йонга, фолить проти своїх партнерів по команді, отримує за це жовту картку. Проте його збірна намагається вийти в якусь контратаку. Сіменс віддає передачу Депай! Що забиває Мемфіс Депай на 87-й хвилині матчу та зрівнює просто рахунок у цій зустрічі і переводить цю гру до екстратаймів. Що відбувається? Чи то я, може, щось я не то з'їв, чи що так відбувається з цією грою? Ну, я думаю, що Фурія Роха взагалі не очікувала на такий результат цієї зустрічі та йдуть на перерву з нічийним рахунком. Але тут Вільямс може зараз просто поставити крапку, але крапку ставить тупо Ван Дейк, який не дає можливості пробити Ніко Вільямсу. Ще момент Ольмо то таким був дальнім ударом, але все ж таки голкіпер збірної Нідерландів рятує свої ворота та переводить цю гру до серії післяматчевих пенальті, де шанси рівні у обох команд. Справжня рулетка, і чи пощастить збірній Іспанії у цій рулетці? Давайте будемо дивитись. Удар за ударом збірні визначали, хто все ж таки є найкращим у цій серії післяматчевих пенальті. Найкращим все ж таки є Унай Сімон, який рятує свою команду та виводить їх до наступного раунду нашого FIFA імперіалізму, не залишаючи взагалі ніяких шансів просто збірній Нідерландів. А збірна Нідерландів залишає наш FIFA імперіалізм, шкода, вони бились як демони реально. Далі свій хід робить збірна Сербії, які рухаються у бік збірної Італії, які просто вщент такий рахунок не можна показувати дітям реально. І збірна Сербії залишає наш FIFA імперіалізм. Далі свій перший крок робить збірна Португалії, яка просто, знову ж таки, вщент розмазує збірну Бельгію та забирає її територію. Наступні, хотів би сказати знову, що збірна Португалії, але це наші брати, наші поляки-брати, які рухаються у бік збірної Іспанії. Господи. Мені дуже шкода збірну Польщі, що стрілочка вирішила піти до збірної Іспанії, якщо чесно. Ну, зараз буде нелегко. Хоча уявіть собі, якщо зараз збірна Польщі просто збере усю свою силу, усю свою міць, та як дасть тупо, ну, збірній Іспанії може зараз бути нелегко зовсім. Ну і вболівальники просто вивішують усі свої прапори, прапоречки. Не вистачає тільки банера Роберта Левандовського, реально на весь стадіон, так щоб було видно. І подивимось, чи зможе збірна Іспанії протистояти такій шаленій підтримці збірної Польщі. Дуже, знаєте, є деякі сумніви. Проте Ніко Вільямс думає зовсім інакше та вже створює перший момент біля воріт збірної Польщі, майже на початку цієї зустрічі. Але голкіпер не дає цього зробити, але все ж таки Альваро Мората, ну, дає це зробити реально своїм просто майстерним добиванням у штрафному майданчику збірної Польщі та відкриває рахунок у цій зустрічі. Проте поляки довго не думали, як там, що зрівняти, намагаються вони десь знайти той простір, але все ж таки Залєвський знаходить той простір, віддає на Урбанського, Унай Сімон відбиває і відбиває прямо на ніжку 20-му номеру збірної Польщі, який зрівнює рахунок у цій зустрічі, і збірній Польщі знадобилось набагато менше часу, ніж збірній Нідерландів. Є питання. Проте, знову ж таки, іспанці довго не думають та йдуть відповідати у цій зустрічі. Альваро Мората у центр скидує на Педрі, і майстерна робота голкіпера збірної Польщі, можливо, рятує зараз усю свою збірну, і Де Ла Фуенте просто розповідає зараз Давіду Раї, як вообще, ну, грається у футбол. Ну, а команди йдуть на перерву з нічийним рахунком 1-1. Від збірної Польщі ніхто такого не очікував. Якийсь заміс знову відбувається у центрі поля. Іспанія тупо рубиться з усіх сил, щось там того, там зверху, той збоку щось там коротше, там відбувається реально, реально м'ясорубка якась. Іспанці у штрафному майданчику, який постріл Мората! І знову голкіпер збірної Польщі рятує у божевільному моменті. Де Ла Фуенте здивований, чому цей голкіпер не народився в Іспанії, реально. А тепер же відповідь поляків, але засильна, засильна подача. І, можливо, зараз хтось на добиванні зіграє, але ні, збірна Іспанії йде, біжить просто в контратаку Альвара Мората, в нього шалено багато простору, удар по воротам! І міг зараз Мората просто ставити крапку, але голкіпер Польщі знову дивовижним чином рятує свою збірну та не дає можливості забити м'яча у свої ворота. Повага до цього голкіпера реально. Розігрують кутовий збірної Іспанії, подачу туди і знову Мората на добиванні, хтось там що відбувається, господи? А тепер вже збірна Польщі біжить в контратаку. Роберт Левандовський забиває другий м'яч на 74-й хвилині матчу. Такого від збірної Польщі, ну, точно ніхто не очікував. І тепер вже збірній Іспанії треба зрівнювати рахунок у цій зустрічі. Мората у центрі на Ніко Вільямса, той пробиває, але знову голкіпер збірної Польщі, що ти робиш? Розігрують кутовий іспанці, туди далі на Ламіна Ямала. Ламін Ямал, просто як він проходить захисників, передача на Ніко Вільямса, і той все ж таки пробиває ближню дев'яточку Йоу та зрівнює рахунок у цій зустрічі. Шкода, дуже, дуже шкода.
Така робота була від голкіпера Польщі, але тут впритул така пушка залітає. Але, можливо, зараз збірна Польщі після цього пропущеного м'яча як посипеться. Удар по воротам, і стійка рятує збірну Польщі. Якщо не кіпер, то стійка є у поляків. І тепер вже вони можуть вийти в контратаку. Але вони спокійнесенько розігрують м'яч у центрі поля. Та все ж таки переводять цю зустріч до екстра таймів. Ну, Нідерланди ще нехай, але збірна Польщі та Іспанія у екстра таймах — це щось на новому рівні. Дальній постріл, Унай Сімон на місці, знову ж таки не дає розслабитися ні на секундочку, ще подача на Роберта Левандовського, удар по воротам, але там Педро Поро, малесенький Педро Поро переводить удар Роберта Левандовського зі своєї реально трьохтонової голови на кутовий всього лише той м'яч, якщо чесно. Ну і Зеленський йде подавати цей Зелінський йде подавати цей кутовий. Можливо, останній кутовий в нашій цій зустрічі. Можливо, Польща зараз як заб'є того м'яча. Але все ж таки момент нічим не закінчується, тому що Унай Сімон рятує свою команду. Але поляки взагалі не збираються зупинятися, вони біжуть у контратаку. Подача знову на дальню стійку і Модер. Цікаво, що Модер забув на футбольному полі, якщо, ну, треба йти на Twitch, реально. Тепер же іспанці відповідають. Туди Педрі, Оярзабаль, Оярзабаль на Меріно, Меріно, далі на Оярзабаля, удар по воротам ближня і рятує голкіпер. Це просто неймовірний порятунок з голкіпера збірної Польщі і все. Зараз вирішиться у серії післяматчевих пенальті іспанці проти Польщі. Ну, ви знаєте, шансів нібито у Польщі може і не бути, але, можливо, зараз моральний дух збірної Іспанії, він просто десь там внизу. Я не знаю, що зараз буде реально. Роберт Левандовський готовий зараз відкривати рахунок у цій зустрічі, але Унай Сімон не дає цього зробити. Оярзабаль, удар по воротам! І майже, майже, майже рятує голкіпер Польщі свою команду. Франковський проти Сімона, удар по воротам, все спокійно, 1-1 поки що, можливо, зараз Меріно помилиться, або голкіпер Польщі врятує, і він робить це. Звідки в нього взагалі сили ще залишаються? Господи, 1-1. По одному промаху мають збірні. Удар по воротам, Модер, все ж таки, знаєте, футбол це його, нехай там Twitch почекає трішечки. Вів'ян проти Скорупського, удар по воротам, і Скорупський рятує з Польщу, що відбувається? Зеленський проти Сімона, і Сімон також рятує, господи, та дайте ви шанс, дайте подихати трішечки збірній Польщі, реально. Педро Порро. Ну там потужна дев'яточка Йоу залітає. Взагалі без шансів для голкіпера Польщі. Шиманський проти Сімона. Ну, така сама відповідь від збірної Польщі. Нема шансів у голкіперів, реально. Можливо, зараз Дані Ольмо зробить свій останній удар у цій зустрічі. Польща веде з рахунком 3-2. І, можливо, голкіпер поляків зараз зробить сейф, але Ольмо заряджає, але все ж таки у лівий нижній він заряджає. Ну і тепер до першої помилки. І ця перша помилка стається одразу ж. Всі потуги Скорупського, скоріш за все, зараз вони просто зникнуть. Вільямс заряджає свій потужний удар.
У дев'яточку йоу. І, на превеликий жаль, збірна Польщі залишає наш FIFA імперіалізм. І іспанці проходять далі, забираючи територію збірної Польщі. Далі свій хід робить збірна Швейцарії, яка рухається у бік збірної Італії. Італія взагалі не відчуває своїх суперників. Дайте їм, будь ласочка, збірну Іспанії. Ось тоді буде м'ясорубочка. А так поки що 1-2 і збірна Італії забирає територію збірної Швейцарії, які робили свій крок. Наступні на черзі знову португальці, які рухаються у бік збірної Ізраїлю, і там взагалі 0-6. Ну, знову ж таки, такий рахунок не можна показувати по телевізору, реально. Приберіть дітей з екрану, як то кажуть. Наступні французи, вони йдуть у бік Боснії та Герцеговини, розбираються взагалі без жодних проблем. Кіліан Мбаппе, хет-трик, ніяких питань, територія забирається. І у нас залишається, пані та панове, ось так швидко вже проминув час. Фінальна четвірка. Фінал майже чотирьох. Чи майже чотирьох, якщо фінал чотирьох. Фінал чотирьох, пані та панове. І першими свій крок робить збірна Португалії, які рухаються у бік все ж таки італійців. Вони були близькі до того, щоб зараз вже у, можна сказати, півфіналі зустрітися зі збірною Іспанії. Ну і зараз ми з вами дізнаємось, хто з цих двох збірних, можливо, вже зіграє у фіналі нашого FIFA імперіалізму. Все ж таки, що одна збірна, що інша збірна робила, просто, ну, вона не відчувала своїх суперників. Зараз ці два гіганти зустрінуться між собою. Рафа Ляо у штрафному майданчику на Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду у дев'яточку його. Взагалі не відчуває він захист збірної Італії. А де захист? Ви бачите, я не бачу. Де захист? Кріштіану Роналду також не бачить, хизується своїми просто атакувальними здібностями та відкриває рахунок у цій зустрічі. Згодом Кріштіану Роналду знову вривається у штрафний майданчик спокійнесенько через 8 хвилин. Через 8 хвилин це, ну, 40 років людині, а він забиває дубль у такому важливому матчі. Він, ви знаєте, він намагався ще й третій покласти, але все ж таки Доннарумма нарешті прокинувся, він ще не відійшов від фіналу Ліги Чемпіонів. Але це не допомогло збірній Італії взагалі продемонструвати хоч якийсь там тиск на збірну Португалії, які спокійнесенько проходять до наступного раунду. І збірна Португалії забирає величезний шматок збірної Італії, реально. Це було, знаєте, якось зовсім легко, як для фіналу чотирьох. Ну і далі залишається три збірні, і свій крок робить збірна Іспанії, які рухатимуться у бік збірної Франції. Все ж таки, ви знаєте, півфінал, який відбувся у реальному житті, зараз відтвориться у FIFA імперіалізмі нашому з вами. Ну а португальці вже чекають на свого суперника у фіналі. І зараз ми всі дізнаємось, хто буде другим фіналістом нашого з вами FIFA імперіалізму. З кожним зіграним матчем збірна Іспанії, ну, все ближче і ближче до краху. Та, можливо, саме цей матч буде останнім для... Ну, він не буде останнім для якоїсь з цих збірної. Вивішують просто банер Унаї Сімона, який провів свою збірну після матчевої серії пенальті з поляками до цього півфіналу. Ну і ви знаєте, сподіваюся, що і у цьому матчі Унай Сімон все ж таки врятує свою збірну та виведе їх до фіналу. Але чи готові з цим погодитися усі ці французькі парубки? В мене, якщо чесно, є деякі сумніви щодо цього. І, звісно ж, хто як не Кіліан Мбаппе відкриває рахунок у цій зустрічі, незадоволений Де Ла Фуенте, він не очікував такого. І подивіться, Мбаппе отримує жовту картку за те, що він у реальному житті не зіграв так само, як і у нашому FIFA імперіалізмі. Згодом Кіліан Мбаппе забиває другий м'яч, і тут же Унай Сімон ніяк не рятує свою збірну, і цей банер, ну, можна сказати, що він пророкував поразку збірні Іспанії, якщо чесно. Кіліан Мбаппе забиває третій цвях у кришку просто Де Ла Фуенте, і здається, що це кінець збірної Іспанії. Ламін Ямал, головний претендент на золотий м'яч за версією вболівальників ФК Барселони, все ж таки ніяк поки що, ну, його не видно на полі. Де ти є, молодий? Молодий парубок, моторний, ти де? Тебе не видно. Але все ж таки Мурата знаходить файний, файний моментик для себе та забиває перший м'яч збірної Іспанії. У реальному житті все було геть навпаки. Та святкує його так, ніби той виграв чемпіонат світу реально. Проте Ніко Вільямс також знаходить для себе момент і через 10 хвилин забиває другий м'яч у цій зустрічі. Залишається 10 хвилин та ще трішечки додаткового часу для того, щоб зрівняти рахунок та перейти до екстра таймів. Але все ж таки цей матч закінчується перемогою збірної Франції. Знову ж таки, іспанцям не вистачило зовсім трошечки, як і не вистачило збірній Франції у реальному житті, щоб перевести цю гру до екстратаймів. Ну і, як я казав раніше, іспанці все ближче і ближче до краху, і цей крах стався у матчі проти збірної Франції. І ось вони, два фіналісти, португальці та французи. Збірна Португалії вже перемагала збірну Франції у фіналі Єврокубку. Але чи зможуть вони виграти у фіналі Ліги націй через майже одне десятиліття? Протистояння Мбаппе та Кріштіану Роналду, ви знаєте, десь я вже це бачив. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, дуже цікаве відео вийшло реально. Ну і ось він, довгоочікуваний фінал. Ось так промайнуло то відео реально. І збірна Франції та збірна Португалії, які вийшли подивитися, що тут є взагалі на цьому футбольному полі у Марселі, чи є там якісь файні, ви знаєте, заклади з пивом, з тетерівом. І команди вже виходять на футбольне поле, і збірні, і вболівальники збірної Франції вивішують банер Мбаппе. Ви знаєте, я вже бачив, як Унай Сімон висів на тому банері, і збірна Іспанії програла у тому матчі, і саме Унай Сімон ніяк не зміг врятувати свою збірну, і, можливо, зараз Кіліан Мбаппе не заб'є жодного м'яча. Можливо, це просто якийсь проклятий банер у нашому FIFA імперіалізмі, який показує, хто сьогодні буде найгіршим гравцем своєї збірної. Але саме збірна Франції та Кіліан Мбаппе створюють перший небезпечний момент у цьому матчі саме біля воріт збірної Португалії та заробляють кутовий у цій зустрічі, який закінчується шаленою контратакою португальців. Рафа Ляо назад на Сілву, Сілва у штрафному майданчику на Бруно Фернандеша, Фернандеш на Роналду, Роналду ставить корпус на Фернандеша, а буде чи удар сьогодні? Б'є все ж таки Фернандеш, блокується удар, але м'яч залишається у збірної Португалії. Бруно Фернандеш Можна сказати, що майже на добиванні відкриває рахунок у цій зустрічі. Ось так ось французи відповідають потужним пострілом майже за меж штрафного майданчику. Але все ж таки цей момент нічим не закінчується. І знову португальці відповідають. Рафа Ліао намагався він перекинути Майнана, але у нього, на жаль, цього не вийшло зробити. Мбаппе вривається у штрафний майданчик, пробиває, але Діогу Кошта. Міцна стіна Португалії блокує цей удар Кіліана Мбаппе. Подача кутового Упамекано, удар по воротам, і, можливо, він зараз залетить. Як це було близько зараз. І все ж таки на перерву збірна Португалії йде поки що з рахунком 1-0. Можливо, зараз у другому таймі Кіліан Мбаппе розчехлить усі свої атакувальні здібності. Але хто дійсно розчехляє свої здібності, так це Бруно Фернандеш, і потужним пострілом під поперечку, і від поперечки, звісно, відлітає цей м'яч. У Меняна взагалі не було шансів реально відбити того удара. І Бруно Фернандеш оформлює дубль у фіналі нашого FIFA імперіалізму, і, можливо, це кінець для збірної Франції, які намагаються провести хоч якусь будь-яку контратаку. Рабьо вже б'є поздалеку! Стійка рятує збірну Португалії. Що витворяє Дембеле чи Мбаппе? Хто це був? Я так і не побачив, я не встиг побачити. Ще момент для збірної Франції. Кіліан Мбаппе пробиває вже просто від безвиходя з цієї ситуації. Можливо, це була остання атака збірної Франції. Португальці намагаються щось там провести, але все ж таки французи ще з удару Дембеле вибивається м'яч якнайдалі на підбиранні все ж таки гравці Франції. Фол у центрі поля. Намагається провести хоч будь-яку заміну, але Павар, я думаю, він ніяк не врятує ситуацію на полі. Залишається зовсім мало часу для того, щоб зрівняти рахунок у цій зустрічі. За буквально 5 хвилин треба забити два м'ячі, але португальці летять у атаку. Можливо, останню атаку, удар від Кріштіану Роналду у ближню стійку, можливо, на добиванні. Меньян все ж таки забирає м'яч до рук, але арбітр сигналізує той факт, що збірна Португалії перемагає у нашому FIFA імперіалізмі та не залишає взагалі жодних шансів збірній Франції. Пам'ятаєте той банер Мбаппе? Ну, що я казав реально. Ну і збірна Португалії є беззаперечним лідером на нашій мапі, на нашому острівці FIFA імперіалізму. Ну що ж, ось таке відео у нас вийшло. Я сподіваюся, воно вам сподобалося, ви обов'язково поставите вподобайку та підпишетесь на цей канал, щоб не пропускати ще більше цікавих відео. Ну а поки ви чекаєте на вихід нового відосику, пропоную вам подивитися попереднє відео, в якому ми намагалися врятувати спадок Кріштіану Роналду. Чи вийшло в нас це?